Яке місто є найвисокогорнішим в Україні? Рахів. Який водоспад є найвищим в Україні? Учан-Су. Найбільший острів України – це Джарилгач. Найдовша річка, що повністю протікає територією України? Південний Буг. В якій області знаходиться найнижча точка України? Херсонська. Яка з українських областей має найбільшу площу? Одеська. Яке місто в Україні є найбільш північним? Новгород-Сіверський. Який обласний центр має найменшу чисельність населення? Ужгород. Як називається найбільше прісноводне озеро України? Ялпуг. Скільки сусідів в Україні? На жаль, 7, а не 6. Підписуйся, і твої знання будуть ширшими, ніж Дніпро.